На засіданні робочої групи Довгинцівського райвиконкому з упорядкування розміщення і функціонування об'єктів бізнесу підбили підсумки у напрямку протидії тіньовому виробництву, обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Головний акцент і зусилля в цьому питанні були спрямовані на просвітницьку роботу з громадськістю та здійснення контролю за суб'єктами господарювання, що реалізують підакцизні товари.
З цього напрямку ми вже здійснили дев'ятнадцять рейдів в цьому році, перевірили сто дев'яносто об'єктів, були виявлені деякі порушення продажу тютюнової алкогольної продукції, в тому числі неповнолітнім особам. Було складено чотири адміністративних протоколи і порушників притягнуто до адміністративної відповідальності. Крім того, за дорученням міського голови ми в цьому році вже здійснили інвентаризацію об'єктів торгівлі і ресторанного господарства, які здійснюють свою торгівлю на відстані до трьохсот метрів до закладів освіти. Таких об'єктів у нас п'ятдесят п'ять, і ми зараз проводимо з ними відповідну роботу.
В районі також діє гаряча лінія служби у справах дітей.
На гарячу лінію кожен громадянин і мешканець нашого міста може перезвонити до нас сімдесят один шістдесят сім вісімнадцять. За цим телефоном на сьогодні надійшло шість повідомлень про незаконний обіг тютюнових та алкогольних напоїв. Всі ці перевіряються повідомлення і зазвичай, якщо повідомлення підтверджуються, приймаються відповідні міри і залучаються працівники міліції.
За порушення правил торгівлі алкогольними та тютюновими виробами в районі нараховано штрафів на суму майже тридцять тисяч гривень. Проводиться робота з суб'єктами господарювання щодо суворого дотримання ними цих правил.
Хотелось бы, чтобы э, все это понимали, что продажа спиртных и табачных изделий м, детям не продавалась.
На засіданні робочої групи були узгоджені перспективні плани означеної роботи.